Вітаю вас, друзі! Кілька днів тому Верховна Рада України проголосувала у другому читанні і в цілому прийняла закон про декриміналізацію СЗЧшників. Тобто ті військові, які пішли в СЗЧ або дезертири, їх не будуть одразу садити в тюрму, а їх направлять назад на у військові частини, там, у пози-, на позиції, коротше кажучи, туди, звідки вони втікли. А знаєте, для чого все це було зроблено? Я вам зараз розкажу. Офіційна статистика щодо СЗЧ та дезертирства у Збройних силах України. Це, до речі, ця інформація була озвучена в єдиному телемарафоні. Відео з прямого ефіру я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, двадцять другий рік – дев'ять тисяч випадків, двадцять третій рік – двадцять одна тисяча випадків, сім місяців двадцять четвертого року – тридцять сім тисяч випадків. Це СЗЧ та дезертирство. А тепер саме головне, друзі, це лише офіційна статистика. За неофіційними даними ці цифри можна множити на два, а то й на три. А після Курської авантюри СЗЧшників буде ставати ще більше, тому що військові просто не розуміють, для чого це взагалі було потрібно. Для чого найкращих військових було кидати туди на м'ясо, захоплювати там десятки отих сіл, хуторів, а в цей час втрачати великі міста, тому що з дня на день Україна втратить Покровськ, Україна втратить Мирноград, Україна втратить Часів Яр, тому що русня просувається неймовірними темпами саме після того, як почалася Курська операція. Окрім цього, вже тисячі українських військових полягли там в Курській області. І військові просто не розуміють, для чого все це було потрібно. Яка була кінцева мета цієї операції? Для того, щоб покращити ситуацію з переговорами? Ну це ж повний бред, тому що ми втрачаємо, втрачаємо території. І військові не хочуть бути просто черговим м'ясом у цій політичній грі між Росією та Україною. Саме тому випадків із СЗЧ буде набагато більше. Ну але саме головне що? Правильно, саме головне в пропагандонських телеграм-каналах та в ефірі єдиного телемарафону розказувати про перемоги у Курській області. А те, що Донеччина зливається потрошки, про це люди дізнаються потім, коли вже буде пізно.